Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час, за ваші коментарі, за підписки. Ще вчора, 19 травня, ми з вами дивилися, які там новини ми будемо чути, так? І аркани показували, що буде якась біда з високопосадовцем, про якого ми чуємо, який якось на вустах у нас. Ну і от одразу того ж вечора вчора промайнули такі новини про аварію з гелікоптером, в якому був президент Ірану Раїсі, такий собі. А вже сьогодні вранці ми чуємо, що він загинув. Ну, так от. Тобто саме цей Раїсі, шахеди якого нищать Україну, отак от розпрощався із життям. І тут, звісно, виникає багато питань. Звісно, чи це збіг обставин, чи то я там читала в новинах, що це, можливо, там, ну, наслідки негоди, бо там якийсь був туман, можливо, чи дощ, чи що, може, там блискавка влучила в той гелікоптер. Ну, але у нас є таро, і ми завтра, зараз з вами побачимо, що ж насправді відбулося і взагалі, чого нам очікувати, тому що ж зрозуміло, що ж буде новий президент, то давайте дивитися, чи це збіг в першу чергу, чи це нещасний випадок, чи це замах, що відбулося, чому. Так, сім мечів вже прийшла і сила. Про що йде мова? Ніякого збігу тут немає. Туз жезлів показує якісь активні дії, те, що якось планувалося, сім мечів – хитрість, тобто якась собі стратегія і плюс сила, тобто хтось доклав якоїсь сили. Тут однозначно все було сплановано, якась вища структура, можливо, і таке відчуття, що це ну, не просто так підлаштували, аби прибрати цю людину, а як начебто щось було, якби, ну, попереду щось були якісь дії, коли ну, попереду щось було. Зараз подивимося, яка причина, що сталося, яка причина? Яка причина того? Ага. Дивіться, сім кубків – це коли дуже багато телефонних розмов, перемовини, розмови, про щось так кажуть, про щось про таке важливе по страшному суду. А страшний суд, я ж казала, це як повернення, як і початок, як зупинка, це скоріше припини якісь дії. Ми тобі даємо шанс, дивіться, туз пентаклів, зупинись. Бо те, що відбувається, буде мати якісь наслідки. Ти затіяв небезпечну гру, ми за тобою прицільно слідкуємо. Бачите, паж мечів – це як шпигунство, або як попередження припини своє шпигунство, або ми за тобою. Тобто, ви розумієте, перш ніж оце зробити, Ну, оцей замах. Ну, коротше, зробили так, щоб той гелікоптер впав. Попереджали, казали, просили, зупиняли, не роби щось, не вчиняй так, розумієте? Причому це було наскільки важливо, тому що страшний суд, дивіться, із оцих сила і страшний суд, тобто тиснули на нього, наказували щось, припини. Ну, я так думаю, ну, що могли? Можливо ж, щоб це так, я вже сама домислюю, можливо, щоб зброю не давав там комусь, або, можливо, припинив якісь свої дії, от, ну, звісно, військові, так? Але він, я так розумію, не послухався, тому чому б той би гелікоптер впав. Давайте запитаємо, хто тиснув? Покажіть, як би запитати, масштабність, людину, хто тиснув? Хто тиснув? Хто це? Це якась могутня країна. Дивіться, Всесвіт, Маг і Ієрофант. Хтось більший, звісно, за Іран, могутня країна, це не Росія, звісно. <laughs> Я так думаю, це Америка, навірно. Скоріше всього, Америка, як світовий лідер. Дивіться, карта Всесвіту, Маг і Ієрофант. Всі старші аркани, тобто це дійсно якась могутня сила, які намагались вплинути на певну ситуацію, користуючись своїм авторитетом, безапеляційним таким авторитетом. Ну, що я вам скажу? Тобто неслухняним виявився цей Раїсі, вперся рогом, чомусь думав, що він може вхопити Бога за бороду і буде так, як він скаже. Ну ось і мав такий плачевний фініш. Так? От. То що я можу сказати? Дійсно, це тут погодні явища ніякої ролі не мали. Були дуже серйозні розмови, людину зупиняли, попереджали, рогом вперся, не хотів йти на зустріч, а тут треба щось кардинально міняти. Страшний суд – це кардинальні зміни. От. Ну і тут якби отакий от фініш прийшов. Так, добре, а давайте тепер запитаємо, от той, хто прийде. Той, хто прийде, хто ця людина? Наступний президент, хто такий? Четвірка мечів. Наступний президент, не дуже популярна людина. Так, що тут іще про нього? Знаєте, цей теж буде себе вважати таким намісником Бога на землі. Таке відчуття, що він, знаєте, відчуття халепи зараз у людини. От халепа, от халепа. І перш ніж діяти, я повинен затихнути і все обдумати. Він розгублений в даний момент не тому, що він там не хоче бути президентом, а тому, що, скоріше всього, він побачив наслідки президентства. Так, що може бути, якщо ти такий от незговорчивий, що з тобою не можна домовитися, так? І зараз він таке відчуття, що людина молиться, щоб йому якось в чомусь Якби, ну, знаєте, це як зупинка перед тим, як щось робити. Дуже ретельно все треба зважити і обдумати. А тут іще один сигнал. Ми питаємо, хто така людина. Це хвора людина. Я маю на увазі, ну, не то, що там в нього криша поїхала. Він фізично хворий. У цієї людини є якась невиліковна хвороба. Він частенько лікується, лежить на лікарняному ліжку, він якийсь виснажений, ослаблений. Ну, дійсно, тут людина розуміє, яку спадщину він <laughs> собі надбав, так? Що йому передав отой небіжчик Раїсі. Ну і так от зараз в нього в голові тисячу думок, як би так би зробити, що зробити? О, зірка. Знаєте, які тут думки? Як би так би зробити, аби засяяти на політичному обрії, але якось бути зіркою, ну, по-інакшому, з другого боку. Ну, бачите, яку мені людину показує. Можливо, ця людина має якісь погони військові, тому що зірки є. Але хворий переосмислює все, що відбулося. Ну, це такий. Давайте запитаємо, чи буде цей дослухатися американців? Чи буде цей дослухатися американців? Ну, таке собі, буде, не буде. Хоча, дивіться, дві трійки, трійка пентаклів, трійка жезлів. Тобто цей буде, ну, намагатися все ж таки якось домовлятися. Він буде щось прислухатися, буде щось там робити собі якісь висновки. Він дуже боїться, дуже боїться. Тут буквально от у нього повні штани вже і ноги трясуться, так? Ну, але все ж таки він хоче щось робити по-своєму, так? Тобто трішки якось дурити. Йому будуть якісь пропозиції, від яких йому буде важко відмовитися, можливо, від Заходу чи від Америки. Я не знаю, хто там з ким із них так тісно спілкується, тому що дві трійки поспіль – це ми будемо домовлятися, ми будемо домовлятися. Луна – це як і карта може бути і загрози, і страху, але це і дії, які зроблені поза спиною. Отак от. Тобто слухатися буде. А ну-ка, іще що? Іще що про нього? Слухайте. А я не бачу, щоб ця людина довго сиділа на посаді. Ось оця четвірка мечів, вона каже про те, що він хворіє. Можливо, тут знаєте, що може трапитися? Ось поставлять цього президента. Я не знаю, який там, коли це треба робити після смерті оце цього, що помер, так, скільки там місяць чи скільки вони неділю, я не знаю тих їхніх законів. Але в мене таке відчуття, що ця людина, яка прийде, він якось буде недовго. Тут або так, або страх візьме верх, він сам піде, або тут із-за хвороби. Він недовго буде сидіти на своєму посту.
Або його приберуть. Відлюдник, бачите, відходить від роботи. Оце карта роботи, відходить від роботи, тому що він розуміє, що буде серце розбите, він боїться. Луна і дев'ятка мечів, ну це карта кошмару, якогось дикого кошмару, з яким людина не може вправитися. Не буду тут, це вже, знаєте, і не дуже важливо, чи він сам піде, чи по хворобі, чи його приберуть, неважливо. Але тут мені показано, що ця людина, ну, дуже тимчасова. Тобто, розумієте, що відбувається? В Ірані починається оце така чехарда, що, звісно, нам на руку. Ну і тоді головне питання, як будуть ось у цього президента, який заступив, ну чи заступе, я не знаю його ім'я, хто там ще буде. Так, як у них будуть справи з Росією? Так? Росія ж, це ж його Іран головний союзник, можна сказати, чи другий після Китаю. От, ми ж знаємо про ці Ірани, про цю допомогу, про ці облизування, потискування один одному рук. Дивимося, як справи з Росією будуть у цього нового, опа, наступного президента. Дуже добре, ой, дуже добре. Як будуть іти справи? Так, навіть не буду далі спокушувати колоду. Дивіться. От оці карти Луна і дев'ятка мечів, вони показують страх. І ось о, що мені робити, двійка пентаклів, зважує людина. І так, і так. Не робити я не можу, тому що там, скоріше, якісь обіцянки, гроші замішані, можливо, знову ж таки, якісь страхи. Але ж все ж таки є той, хто помогутніше Росії, і той, хто може набагато більше обіцяти, так? Тут людина замислюється, робити мені це чи не робити. Десятка мечів, башта, сім пентаклів. Що буде відбуватися? Тісний контакт, співпраця, обіцянки, цяцянки, все полетіло під тартарари. Все це завершується. Десятка мечів сама по собі є як штучне завершення якоїсь ситуації. Ну і башта тут, вежа, не треба дуже багато говорити, ясно, зрозуміло, що тут щось руйнується. Але буде, це, знаєте, відбудеться не одразу. Тобто оця руйнація їхніх стосунків не буде ось на слідуючий день, тому що ж, ну, щось там налагоджено, щось там відбувається через якийсь час. Якщо у мене показано сім пентаклів, вона мене завжди показує липень, середину літа, то я так думаю, що до середини літа, сьогодні у нас 20 травня, це залишок травня, червень і десь до середини липня. Ну, скажімо, 2 місяці, десь так, 2 місяці. Оце каже, чекай 2 місяці і все рухне. Не буде ніяких домовленостей. Ну як ніяких домовленостей? Ви ж розумієте, це політика. Десь щось буде прослизувати, просочуватися, десь будуть якісь моменти. Ну, але це не буде ось так, знаєте, нагло, так от яскраво, такими партіями, пачками. Росія не буде нічого отримувати від Ірану. Я вам взагалі хочу сказати, по цим картам ще можна сказати, тут такий трошки фон іде, не обов'язково тільки про Росію, бо ми ж запитали, які будуть контакти з Росією нового президента. Тут взагалі мені показано, знаєте, ось із смертю оце цього Раїсі, Взагалі щось буде відбуватися, можливо, там народні коливання, можливо, там будуть якісь, така, знаєте, вибухова ситуація в країні, коли буде, чесно кажучи, ну зовсім не до Росії. І я так думаю, що до середини цього літа, скоріше всього, контакти вже такі, прям, ну, такого масштабу, що вони припиняться. Як би його запитати? Так, ну дійсно, яку позицію обере Іран? Відійде. Шість мечів відійде. Це знаєте, як кажуть, віднести ноги від неприємної ситуації. Віднести ноги. Чи це буде цей президент, який заступить, чи це який після нього, бо там буде тасовка карт, я ж кажу, там щось буде відбуватися в Ірані, не дуже веселе щось. І від оцих контактів з Росією максимально велика відстань. Шість мечів відійти. Бачите, я йду в іншу сторону. Ну, тобто, оце отак. Звісно, ми не радуємося чужої смерті, хай там воно собі спочиває з миром, але ж бачите, як нам все це на руку. Всі оці події, які відбувалися, нам на руку. Так, і ще я, знаєте, хотіла роздивитися швиденько питання з вами, гляну на цій колоді. Ви мені написали отаке в коментарях, я не знаю, де ви таке почитали, але я так розумію, якщо декілька таких було коментарів, що зараз зачитаю, ага, кажуть, що буде війна з іншою країною в Україні, тобто на Україну нападе якась інша країна. Не кажете, де ви це побачили, і не кажете строки, тобто коли це має відбутися, але оце такий вкид, що на Україну буцімто буде ще нападати якась країна. Давайте подивимося, коли вже робимо розклад, тобто чого нам чекати. Чи є дійсно якась країна, яка планує зробити напад на Україну? Ну, дивіться, розклад почала четвірка кубків. Четвірка кубків – це, дивіться, це сидить людина під деревом, щось там собі міркує, ну, але четвірка кубків – це такий депресивний стан, то я хочу сказати, це є такі думки, я наголошую, це навіть не плани, це такі собі, знаєте, роздуми. Можливо, ти не всі дома, можливо, з похмілля. Четвірка мечів, навіть якщо дивитися на стан здоров'я, це стан депресивний, це стан руйнації психіки. Тому що тут можна сказати? Може, якась нездорова там людина в світі щось там собі таке й думає. Ну, якби, просто це як роздуми. Роздуми, наголошую. Але тут страх, бачите карту Луни, сильніше, ніж активні дії. Луна показує, що це, по-перше, може бути якийсь брехливий вкид, так, аби, знаєте, Дивіться, бачите, що тут дві людини, тут вони щось одне на одного нападають, тобто якась така суєта тут. Можливо, це чийсь якийсь вкид брехливий, розумієте, аби тільки розхитати якусь всередині ситуацію, аби нажахати людей. Так? Але навіть якщо це і не брехня, то тут як не крути, той, хто про це думає, каже, ну так важко це буде зробити, десятка жезлів. Це неможливо, я ж спостерігаю, що відбувається зараз, Україні там допомагають. Скоріше всього, ну якби ні. Тут не про напад, тут про те, що, можливо, хтось думає, ось Україна така собі ослаблена, і якби була у мене така могутня сила, якби була така підтримка, оце зараз, як ви кажуть, взяти Україну тепленькою, понімаєте? Ну, але тут зовсім не про напад. Скоріше всього, та країна, яка, можливо, десь там <laughs> тримає якогось каміння за пазухою, то, скоріше, вона буде Україні якби посміхатися, шкіритися, показувати свій добрий настрій. Ну, ні. Ну, може, карти покажуть, звідки ці розмови. Така колода здоровенна, звідки ці розмови. Ну, бачите, диявол показує, це маніпулятивні вкиди. Маніпулятивні вкиди і четвірка мечів тут. Ну, про що? Та ну не про що, тут немає ніякого нападу, не думайте нічого, не морочте голову не собі і не слухайте. Фільтруйте оці розмови, тут немає ніякого нападу. Можливо, навіть це Лукашенко, але ж ну ви ж розумієте, Боже, ну хто там буде нападати? Ну і ще одне питання, я хочу подивитися, ви пишете, ну і я і без вас це добре знаю, що майже весь керівний склад Міноборони РФ йде в відставку. Так? Майже весь керівний склад Міноборони. Звісно, це для нас непогано. Давайте подивимося взагалі, от як це для України? Для України зміна, заміни як буде? Це йде на стагнацію військових дій. Тобто, дивіться, сама по собі якби війна, оця от боротьба, так? Ну, воно терпить фіаско. Тут немає, як би сказати, тобто Росія не має певних тих результатів, чим можливо було б хизуватися. І ось тут от як для України. По башні оце рушиться оця вся боротьба, 10 пентаклів, це як і допомога, ось, бачите, йдуть. І імператор, ну, як на своєму місці. Ну, це тут не про президента, це, знаєте, просто карти так мені показують, що це для України. Для України це добре. Тому що от самі по собі оці вибухи, руйнація наших міст, гибель людей, тобто боротьба, вона стає в позицію, якби це вже відходить трохи в минуле, це вже йде як в минулому, розумієте? І до чого ми йдемо? До того, що ми зможемо якось зробити так, щоб врешті-решт башня була не отак от у нас попереду, що нам би очікувати руйнації країни, А щоб це вже було якби позаду, тобто оці жахливі часи, оце саме страшне, що вже в нас було, тобто воно якось позаді. І оцю війну якби зв'язують, бачите, ось, ну, до стовпу прив'язана людина, тобто і зв'язують оці військові дії. Ну, імператор що каже? Ну, це добре для нас, знову ж таки, паж Пентаклів, це, можливо, поступово буде якось все доходити, як, ну, я не можу сказати, це тут мені не показано, якби це вже мир і зупинка війни. Ні, воно ще якось сунеться, але для України ми бачимо, це в будь-якому випадку це на добре. І четвірка пентаклів, це, знаєте, це як карта дому, тобто це мої землі, те, що я не хочу, те, що я не віддам нікому, це якісь кордони. Тобто я не бачу, щоб це було для України якось погано. Кого б там ви не ставили, як би не заміщали, як би не тусували тих людей, все одно, ну, непогано це. Ну, знову ж таки, імператриця. Імператриця – це як Україна. Тобто тут мені показано цілісність. Цілісність, дивіться, кордони України, каже, поступово кордони України за допомогою. Імператор – це, ну, як втілення тих людей, які керують країною. Тут неважливо, тут мова не про президента, зрозумійте, це якби втілення всіх осіб, які приймають участь в долі України. Це і військові, там, радники, всі, хто є. Там долугі вони в нас не долугі, це вже не про те. Мова про те, що заміна керівного складу Міністерства оборони в Росії для України – це на добре, це допоможе їй зберегти свої території і лишитися, ну, тобто лишитися Україною, тобто не розбитою, не розчавленою, а все ж таки в якихось своїх певних кордонах. Добре, ну це ще таке, знаєте, це ще буде довго все продовжуватися, будемо спостерігати. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.